Можу? Шановні колеги, добрий день. Ставлю порядок денний, який складається з 35 питань, на голосування. І прошу повідомити, хто з членів земельної комісії має конфлікт інтересів.
Я маю 13 питання. Будь ласка, не враховуйте мій голос, так?
Не враховуйте голос. Не будемо враховувати ваше питання. 13 питання, да? Ставлю на голосування, хто за перелік питань. За, проти, утримався, одноголосно. Перше питання. Ставлю на голосування. Розгляд звернення заяву БД для виділення земельних ділянок під будівництво ОЖБ в місті Хуст Город Василь Васильович, місто Хуст, Слов'янська, 23. Ставлю питання, що після закінчення війни можна звертатися по ньому. А так він таку нічого не хоче. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Друге питання. Розгляд звернення заяву БД для виділення земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку ОЖБ для ведення особисто селянського господарства ОСГ в місті Хуст. Роман Андрій Олександрович, місто Хуст, спортивна 1А. Так же само, що звернемося листом, що після закінчення війни, зняття мораторію буде включено до питання. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Третє питання. Розгляд звернення громадянина Берет Сергій Васильович щодо затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою село Стебівка, вулиця Травнева, 183. Даний громадянин використав своє право безоплатної приватизації. Надання листом і повернення документів. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Четверте питання. Розгляд звернення Ліжко Василя Михайловича про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Хуст, Слов'янська, 110. Дане є незавершене будівництво, так само надання відповіді листом. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. П'яте питання. Про затвердження звіту експертну грошову оцінку та продаж у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення з кадастровим номером останній 0220 громадянину Білич ВМ, село Стебілка, вулиця Миру, 1. Без розстрочення платежу. Одну суму. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Шосте питання. Про укладання додаткової угоди товариство Рівер Ріка. Річна орендна плата за користування земельною ділянкою в розмірі 4% від нормативно-грошової оцінки. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Сьоме питання. Про затвердження звіту експертної грошової оцінки та продаж у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення з кадастровим номером останній 0196 громадянці Бабурнич НВ, місто Хуст, Слов'янське, 75. З розстроченням платежу строком на скільки даємо комісія?
Скільки?
Можемо півроку, 8 місяців.
А скільки там?
До року.
До року.
Прописати до року.
12 місяців.
12 місяців, так?
Ну, то як буде все прописувати у договорі нотаріуса. Розстрочка.
Значить,
Ну так, але ми визначаємо термін.
Але термін платимо.
сума. У нас шосте питання, секунду.
І що це що?
Сьоме. 144 659 гривень.
Дати на 18 місяців, на півтора року. Я думаю.
144 тисячі.
Так вона тут на зарплаті, то Наташа, що це наша Наташа, бабуля.
А, да?
Загально, так що це бізнесменка чи що?
Значить, ставлю на голосування.
Все, не питання.
Ставлю на голосування 18 місяців.
Так, кажи.
Хто за? Проти? Утримався на 18 місяців. Добре. Восьме питання. Про затвердження звіту експертної грошової оцінки та продаж власної земельної ділянки сільськогосподарського призначення з кадастровим номером останній 0221 громадянці Шимов ЛМ. Село Дмило, вулиця Миру. З простроченням платежу строком на скільки Шимов?
Ось
Там мала сума, там 50 чимось
Даємо сума
Мала сума без відстрочки.
тисяч.
Без відстрочки.
Без відстрочки там.
48 тисяч.
Без відстрочки.
Ставлю на голосування без відстрочки одним платежом. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною координат новоповоротних точок та конфігурації без зміни площі, кадастровий номер останній 0016, місто Хуст, вулиця Селова без номера. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Десяте питання. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування ПРАТ «Закарпатобленерго», село Боронєво, Опора. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. 11 питання. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером останній 0051, товариство з обмеженою відповідальністю Хуст Інвестбуд, місто Хуст, вулиця Садова, 1Б.
Є пропозиція відкласти питання на довивчення або виїзну комісію.
Виїзну комісію.
Ставлю на голосування виїзну комісію, відкласти з виїзну комісію. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. 12 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності село Липче району вулиця Центральна Мир. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. 13 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером послідній 032, цільове призначення якої змінюється, громадянці Маханець Руслана Олегівни. Ставлю на голосування. Хто за?
Ти не голосував.
Не голосую.
Проти?
Конфлікт інтересів.
Утримався. Рішення не прийнято. 14 питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Хуст для очисних споруд. Що ми там?
За стакан.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. 15 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди з кадастровим номером посвідчення 0278 Хустська районна спілка споживачів товариства село Іза, Учительська 57. Строком на 5 років річна плата, орендна плата за користування земельної ділянки в розмірі 4% від нормативно-грошової оцінки. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. 16 питання. Розгляд звернення громадянина Кемі Дмитра Дмитровича, мешканця села Іза, вулиці Захисників України, 13, щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та виділити в натурі на місцевості на підставі сертифікатів, одним з яких відсутня спадщина. Ставлю на голосування, що надати відповідь листом, що відсутня спадщина. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. 17 питання. Розгляд звернення громадянина Ваш Юрія Юрійовича та Франіца Вікторії Юріївни про внесення змін до рішення номер 2344 від 21.02.2025 та передати земельну ділянку у спільну часткову власність. Земельні ділянки вже у приватній власності та зареєстровані як спільна сумісна власність. Тобто так же само <clears throat> надати відповідь листом. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. 18 питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером посвідчення 026 громадянину Маді Дмитру Дмитровичу за адресою Хуст, Небесної Сотні, 122-124. Адреса. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Так, 19 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі власність громадянам. Можна було. Так, хто за?
Чекай, Семен Михайлович. Зараз зачитаю фамілію, а потім ми проголосуємо.
Це 20, так?
Угу.
Ні, на 20, 19.
19.
19, 19.
Там все вже можемо голосувати.
Там списка зняли.
Чекай, чекай, чекай. Я зачитаю фамілію, а потім. 19.
То 20 було питання. 20 було. Там все вже.
Угу. То є у 21.
Да, 20.
21. Так, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості наступним громадянам. Квак Світлані Олександрівні, село Рокосово, вулиця Лесі Українки, 4, Державцева Тетяні Іванівні, Іза Липнева 10, Бугіна Марина Іванівна, Сокирниця Лісна 58, Дудаш Василині Іванівні, Данилова Миру 110, Варваринець Івану Івановичу, Сокирниця Центральна 29, Панчак Миколі Миколайовичу, Нижнє селище вулиця Народна 8, Кучерявий Віктору Васильовичу, село Боронєво, вулиця Карпатської Січі 21, Бірта Мар'яні Васильівні, Хуст, Варшавська 9, Кондра Світлані Миронівні, Кошельова Покровська 61, Шимон Віталії Іванівні, Данилова вулиця Лісна 1, Дячок Ганні Федорівні, Липовець Ольги Кобиленської 47, Гайду Тетяні Миронівні, село Кошельово Шевченка 143, Карпенець Івану Юрійовичу, Залом вулиця Центральна 48, Вовчок Маргариті Миколаївні, село Чортіж Ділова 12, Молнар Дмитру Михайловичу, Копашнова Тиха 24, Довбака Наталії Васильівні, Нанкову Березник 1, Янюк Івану Єфремовичу, Кошельова Покровська 47, Іна Дмитру Михайловичу, Стеблівка Миру 91, Козла Йосипу Михайловичу, Хуст Карпатська 8, Орос Тетяні Михайлівні, Ковбашново Нижній Лункурі 12, Маркович Вікторії Йосиповні, Хуст В'ячеслава Чорновола 34, Думні Світлані Васильівні, Хуст Львівська 73, Сливка Наталії Дмитрівні, Нижнє селище Миру 42, Матей Марії Васильівні, Сокирниця Центральна 152, Кацевич Любові Васильівні, Рокосова Свобода 172, Чулей Тетяні Миколаївні, Нанкова Миру 82, Юрик Юрію Петровичу, Боронєва Центральна 47, Гаджа Вікторії Михайлівні, село Нижнє селище Тиха 55, Мойсюк Ярославу Петровичу, Копашнова Галицюська 45. Даним громадянам пунктом цього рішення передати власні земельні ділянки. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
20 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та виділення в натурі земельних часток паїв. Дане паїв, перераховую фамілію. Затвердити технічну документацію.
Добре.
Виключити пункт 1.17 Січ Агнеті Томасівні із переліку даної рішення. Так, Гарастей Юрію Юрійовичу. Так, урочище поле для Нанку урочище поле, Орос Вікторії Дмитрівні, так, Картоплаш Олексик Дмитру Михайловичу, Картоплаш для ведення особистого селянського господарства, Хмус Емілії Дмитрівні, село Іза біля ЦАПа та Карпоплаш, Юрик Марії Михайлівні, село Стеблівка за Тискою, Юрик Дмитру Іллічу, село Стеблівка за Тискою, Шамчук Марії Васильівні, біля хімсклада та урочище Бартуші, Плешенець Ользі Дмитрівні, урочище Бартуші та й Біла Млака, та й Картоплаш, Рустей Тетяні Васильівні, Крайников урочище під комплексом, Бабурнич Марії Васильівні, село Липче урочище Заріка, Антол Марії Васильівні, село Крайники урочище Березник, Малета Володимиру Михайловичу, біля холодильника, одна ділянка, друга ділянка біля Ворона, Сабодош Василю Михайловичу, село Сокирниця урочище Чучків, Драгушинець Юрію Івановичу, село Липче урочище Посіч та село Липче урочище Заріка, Петичел Юлії Петрівні, село Сокирниця урочище Ардагат, Сабов Ользі Михайлівні, село Іза Хутор, село Іза урочище Хутор, Кемінь Василині Василівні, село Іза урочище Бартуша, село Іза урочище біля Оленя. І ще й Карпов Плаш, те же саме. Щадей Василині Василівні, село Бороня урочище біля модуля, Зубова Ганна Петрівна, село Стеблівка урочище за Тискою, Зубову Едуарду Валерійовичу, село Стеблівка, вулиця Травнева, будинок 37, урочище за Тискою. Мурник Михайлу Степановичу, село Рокосово урочище Б. Черешні. Б. Черешні.
Б. Черешні для ведення особистого селянського господарства. Лукаш Тетяні Іванівні, Стеблівка урочище за Тискою, Шеверя Ганна Іванівна, село Вертеп для ведення село Вертеп.
Ставлю на голосування.
Баняс Василю Петровичу, Стеблівка урочище за Тискою, Зайкан Марії Васильівні, Стеблівка за Тискою, Попаденець Олена Іванівна, село Липче урочище Заріка, Гостей Юрію Юрійовичу, Стеблівка урочище за Тискою, Баняс Михайлу Олексійовичу, село Сокирниця урочище Рябіна, Кисиль Раїсі Миколаївні, село Іза урочище Бартуша, село Іза урочище за Козлихою та й Карповплач, так же само три ділянки. Даним громадянам, крім перерахованих пунктів даного рішення, власникам сертифікату на право земельного участку пай виділити в натурі на місцевості земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Крім виключений пункт 1.17. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. 21 питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на рахунок сертифікатів на земельну частку пай. 21 питання даним громадянам. Вакаров Степану Степановичу, зареєстровано за адресою заїзд за миром 37, урочище біля ЦАПа та урочище Бартуша. Соляк Михайлу Михайловичу, село Сокирниця, урочище коло Рабіни, Левець Світлані Юрівні, село Залом, урочище Яма, Попович Оксані Іванівні, село Сокирниця, урочище Сухарське, Голяк Ірині Васильівні, Воронєво, урочище біля модуля, Вакарич Івану Івановичу, село Крайниково, урочище Березник, Джумурат Оксані Юрівні, Воронєва, урочище Діброва, Богаш Ганні Федорівні, Воронєва, урочище Діброва, Гординській Ганні Петрівні, Сокирниця Горби, урочище Горби, Деяк Наталії Васильівні, Нижнє селище урочище Лункурі, Данча Михайлу Михайловичу, за межами населеного пункту місто Хуст, Петричеву Ганні Васильівні, Сокирниця Ардагат, Деяк Сніжані Васильівні, село Сокирниця урочище Ардагат, Ларі Олені Васильівні, Сокирниця урочище Ардагат, Багара Вікторії Васильівні, так, нижнє селище урочище Туртелі. Ставлю даним громадянам передати надання дозволу на розробку технічної документації. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Так, 22 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером останній номер 49, цільове призначення якої зміниться громадянину Чухраля Івану Михайловичу. Закарпатська область, Хустський район, урочище Білий Камінь. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. 23 питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки та надання в оренду товариству з обмеженою відповідальністю України та компанії. Земельна ділянка з кадастровим номером останній 0230, дати на 5 років та встановити річну орендну плату за користування земельної ділянки в розмірі 5% від нормативно-грошової оцінки. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. 24 питання. Про укладання договору оренди землі на новий строк з ПрАТ «Закарпаття Обленерго» строком на 5 років та річна орендна плата з користування земельної ділянки в розмірі 6% від нормативно-грошової оцінки. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. 25 питання. Про надання товариству з обмеженою відповідальністю України Новоселюш дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки місто Хуст, вулиця Франка, 149, користування на умовах оренди. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. 26 питання. Про надання в оренду земельної ділянки з кадастровим номером послідній 0156 співвласникам нерухомого майна Грабар МФ та Томич МВ. Місто Хуст, Майдан Незалежності 9. Строком на 5 років та річна орендна плата на користування земельної ділянки в розмірі 5% від нормативно-грошової оцінки. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером останній 0212 користування на умовах оренди. Служба побуту, село Нижнє Селище. Строком на 5 років річна орендна плата з користування земельної ділянки в розмірі 4% від нормативно-грошової оцінки. Ставлю на голосування. Що це?
А,
Время?
Яке?
27.
28. Чекай, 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 чекай.
27.
27.
Це 27, 27.
27.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. 28 питання. Про поновлення товариства з обмеженою відповідальністю Дельта Вест Ойл Груп договору оренди земельної ділянки з кадастровим номером останній 0046 строком на 5 років та річна орендна плата користування земельної ділянки 4% від нормативно-грошової оцінки. Так, секунду.
Там зобов'язати їх
Да.
Змінити зміну цільового.
зміну цільового, так.
Секунду.
Дали більше.
Зараз хвилину. Сьомий.
Щось ви
28 питання.
Да. Це Вовчки. Пане Віталій Йосипович, хоче сидіти.
Дівчата взяли?
Ви взяли? І щось.
М? Яке номер?
28.
28 питання.
Я знаю, що знаю, я
Там на той клаптик зобов'язати змінити цільове призначення.
Це правильно має бути. Добрий день. У нас ще комісія. Володимир.
Все.
28. Я не вижу.
Взяли свої дівчата. Вчора не давав дівчатам можливість.
Більш чесно, Віталій, дай Бога не доспати.
Так, давали, так.
Підкладіть до останнього, на Віталій Йосипович я знаю.
Не спати. На,
Давайте розглянемо 29 питання і після 35 питання повернемося до 28 питання.
Це треба ставити на голосування, що 28 питання після 35.
Доброго дня. Добрий день.
Ставлю на голосування, хто за,
Кожен неділя.
проти, утримався одноголосно. Після 28 питання, після 35. Вже все, вже проголосували. 29 питання. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, яка розташована місто Хуст, в районі вулиці Барвиста та підприємництва. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Так, 30 питання. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, яка розташована місто Хуст, в районі вулиці Лісна, площею 0,14 га. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 31 питання. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, яка розташована село Зарічне, площею 0,01. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 32 питання. Про надання в оренду земельної ділянки з кадастровим номером останній 0044 товариство «Енергія 1» строком на 20 років та річна оплата за користування земельної ділянки в розмірі 6% від нормативно-грошової оцінки. Хто за? На 20 років. Проти? Не понял. Хто за? Ну ще раз. Проти? Утримався одноголосно. Перейдемо до порахування.
33. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною координат поворотних точок та конфігурації без зміни площі з кадастровим номером послідній 0346 в місті Хуст. Просто зміни конфігурації. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. 34 питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок фермерського господарства СВГ Ріверсейл. Хто за? Проти? Утримався. Один. Проти чи утримався? Проти?
За.
За. Все одноголосно.
Одноголосно.
35. Розгляд звернення громадської організації Закарпатське антикорупційне об'єднання ветеранів. Звернулися ветерани. Є заява, я її зачитаю. Громадська організація Закарпатське антикорупційне об'єднання ветеранів діяльності спрямована на захист прав ветеранів, антикорупційної просвіти та громадський контроль у сфері публічного управління. Звертаємось з проханням в інтересах членів нашої організації ветеранів та учасників бойових дій Шутко Олександра Ілліча, мешканця міста Хуст, вулиця Ольга Теліги, 84, та Курзай Юрія Степановича, мешканця міста Хуст, вулиця Ольга Теліги, 86.
Час є.
А саме, Хустська міська рада виставила на аукціон земельні ділянки за кадастровим номером таким-то 0483 та 0490 послідні. Зазначені земельні ділянки перебувають у добросовісному користуванні понад 10 років зазначених осіб. Протягом цього часу вони здійснювали благоустрій території, утримали земельні ділянки в належному стані, не порушуючи прав інших осіб. Відповідно до статті 120, 125, 126, 152 Земельного кодексу України та статті 130, 330, 388 Цивільного кодексу України, особа, яка добросовісно користується земельною ділянкою протягом тривалого часу, має право на її оформлення, власність або користування. Також у разі тривалого фактичного користування виставлення ділянки на аукціон без врахування добросовісного користувача порушує його законні інтереси. Просимо вас зняти аукціон земельні ділянки з кадастровими номерами такому. Так, значить, затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності Хустської міської ради. Внести зміни до рішення, виключити з переліку такі ділянки, виключити з переліку земельних ділянок, призначених для продажу на земельних торгах окремими лотами земельні ділянки з кадастровими номерами послідні 0483 та 0490. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Одноголосно. Сесія,
28.
Вертається до 28.
До 28 питання.
28.
Повертаємося до 28 питання, вибачаюся.
Немає?
Ні.
Про поновлення товариству з обмеженою відповідальністю Дельта Вест Ойл Груп договору оренди земельної ділянки з кадастровим номером площі 0046. Так. Надати і зобов'язати змінити цільове призначення. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Комісія, ставлю на голосування, закриваємо комісію. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.